Вы забрали все фабрики, заводы. Люди только могут работать сами на себя. И вы забираете от нас все, шкуру полностью сдираете. Налоговый кодекс хотите усогласить. Дайте работать, откройте у нас, смотрите, в Новоселице стоит ликероводочный завод. Кучу заводов, кучу фабрик, Ж Б И, чернозем полный, колгоспы все закрыты. Дайте работу молодежи, д- э, платите им зарплату достойную. И тогда не будет этих предпринимателей, не будет этих забастовок, не будет никого сдирать шкуру.
В Новоселиці сьогодні не працював ринок, всі підприємці зійшлися на центральній площі міста з плакатами та гучномовцями і вимагали дострокового припинення повноважень Верховної Ради та президента. На думку мітингувальників, влада не дає їм можливості працювати, і новий податковий кодекс змусить їхні сім'ї голодувати.
На референдум, який буде шостого грудня скликаний, е, у нас буде достатньо голосів для того, щоб зняти від нашого Новоселицького району і президента, і Верховну Раду.
Мы не сможем даже своих детей прокормить. Поэтому мы пришли сюда, пускай хоть нам объяснять, почему нас давит, почему мы не нужны государству. Если мы не будем работать тут, мы останемся без работы и будем выходить где-то и просить, руки протянем. И мы, и наши дети.
Підприємці викликали до себе голову райдержадміністрації, але владник відмовився з ними розмовляти і запросив до себе в кабінет ініціативну групу.
Я один не зможу перекричати всіх вас. Я вас, про... я вас прошу, я вас прошу, ініціативну групу, з пропозиціям вашим. І ми поговоримо предметно по вашим питанням.
Я вас очень прошу, я вас просил, без, без толпы, по одному.
Ви бажаєте так? Ви бажаєте? Все.
Після довгих перемовин з владою підприємці зрештою обрали ініціативну групу, які передали звернення людей керівнику Новоселицького району. Голова адміністрації пообіцяв, що передасть їхні документи до Києва, але зауважив, що податковий кодекс потрібен, а закони треба поважати.
Это же не только первое обращение ваше к президенту. Они принимаются и серьезно принимаются до, до уваги, розглядаються. Яке рішення буде, ну я думаю, що буде враховано, или как, учтены все предложения предпринимателей. Учтены, которые есть разумные, разумное зерно есть, они, естественно, будут, будут приниматься во внимание и будут изменения.
Підприємці пообіцяли, що на цьому не зупиняться, і якщо їхні вимоги не візьмуть до уваги, будуть діяти жорсткіше, продовжуватимуть акції протесту та перекриватимуть дороги. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.